Вітаю! П'ять подій дня, що формують наше майбутнє. Нічний апокаліпсис дронів. Дрони – нова хмарність України. В ніч на 18 травня ворог атакував 273 ударними БПЛА. Повітряні сили повідомили, 88 дронів знищено, 128 втрачено в локації. Це не статистика бойової гри, це війна в реальному сервері. З повідомлення «Київщина горіла», в ДСНС повідомляють, в Обухівському районі зруйновано житловий будинок. Загинула жінка 97-го року народження, поранено трьох, серед них дитина 2019 року народження. Росіяни знову денацифікують за допомогою вибухів. Натомість українські війська б'ють по території Росії виключно по військових об'єктах, і це світ знає. Але ж ця істерія, коли 273 ударних дрони летить на територію України, свідчить про те, що у Путіна закінчуються аргументи, що Путін не досягає свого результату. І про це трохи далі. Але 17 травня для нас був надзвичайно важливим днем в сенсі того, що було інтронізовано нового папу Лева XIV. Ну, як кажуть, не цар, а святий отець. І те, як змінив і риторику, і політику Ватикана новий папа, це вже відчувають українці. На минулому тижні перед інтронізацією папа зустрічався з конгрегацією східних церков, і, зокрема, делегація Української греко-католицької церкви була найчисельніша серед них. Для самої УГКЦ папа велика інтрига, велика загадка і велике сподівання, адже вже не одне десятиліття церква б'ється за статус патріарха для своєї церкви і ніяк не може продавити Святий Престол. Тож, судячи з того, як папа заявив про готовність серед перших візитів відвідати Україну, найперший візит, як повідомляється, буде до Перу, де він відбувся як священнослужитель, як слуга Божий. І от, що цікаво, що Зеленський не просто відвідав інтронізацію в колі дуже гідних людей. Урсула фон дер Ляйн, Ді Джей Венс, віце-президент США. Нагадаю, Джей Ді Венс був останнім високопосадовцем, світовим політиком, який зустрічався з папою Франциском перед тим, як він залишив білий світ. Ну і Марк Карні з Канади. Отже, Зеленський там був в колі дуже гідних людей. І що цікаво, після меси папа зустрівся із Зеленським. Перший іноземний лідер після вступу на престол, так повідомляють джерела в Ватикані. І так повідомляють і українські джерела. Тобто Україна дійсно, ця зустріч є підтвердженням того, що Україна в полі зору папи. В своєму довгому спічі тригодинному папа згадав про Україну. І серед трьох країн, які збираються папа відвідати найближчим часом, є і Україна. Наступний сюжет: Ярс на ніч, романтика по-російськи. Хруст французької булки, мать їх за ногу, прости господи, в Ватикані моляться, в Росії запускають ракети. Українська військова розвідка попереджає, що в ніч на 19 травня Російська Федерація готує навчально-бойовий пуск міжконтинентальної ракети РС-24 «Ярс». Нагадаю, що це така ракета, яка має рухому платформу, ґрунтову платформу. Тобто це величезна машинерія, яка їздить по ґрунті, виїжджає на пусковий майданчик, десь із ангарів відстрілюється і повертається в свої ангари. Тобто, очевидно, що із різних джерел це було підтверджено, і на тлі провалля Путіна на міжнародних майданчиків цей пуск мав би притягнути до нього увагу. Мені здається, що якщо цей пуск трапиться, то всі зрозуміють, що це абсолютно сумасшедший ідіот, який шантажує не лише Україну, він готовий шантажувати весь світ, тому що зараз українська розвідка говорить про абсолютно системну роботу по втручанню у вибори в Європі з боку Росії. Розвідка повідомляє, цитата, «Це демонстративний тиск і спроба залякування України, ЄС та НАТО». Як відомо, Путін тут же буркнув: просто тренуємося з ядерною ракетою, нічого особливого. Тобто це такі понти сумасшедшого. Нагадаю, що українські розвідники фіксують, що запуск має здійснити 433-й полк 42-ї дивізії 31-ї армії російських військ стратегічного призначення. Це коли диктатор боїться програти, Він починає розмахувати ядерною голівкою. Ну, оскільки своєї голівки нема мудрої, то лишається махати ядерною. Наступна подія важлива – це те, що коли Трамп зголосився про намір телефонувати Путіну в понеділок наступного дня, четвірка домовляється про Путіна без Путіна. Макрон, Мерц, Стармер і Трамп. Європейська трійка Макрон, Мерц і Стармер хоче говорити з Трампом напередодні його запланованої розмови з Путіним. Тобто, очевидно, що європейці хочуть, ну, скажімо так, створити для Трампа певну рамку, за межі якої він не мав би виходити. Це дуже важлива річ, бо на тлі такої трампівської самовпевненості ми можемо втратити дуже великі можливості для того, щоб Трампа переформатувати в проєвропейський, більш такий, ну, західноцентричний формат. Адже Трамп, мені здається, впіймав фіола, як кажуть, після візиту на Близький Схід. Він почувається взагалі божеством, і він може бути занадто пристойний з Путіним. Не дай Бог, ще дійде до роздачі українських земель. Ну і на завершення, травень завжди місяць, коли багато трагедій збіглося в одному місті. 18 травня – день, коли в Україні не забувають, день пам'яті жертв політичних репресій. Мільйони знищених, десятки тисяч розстріляних, 120 тисяч розстрілів лише за 2 роки великого терору. Ми згадуємо тих, хто став в лапках ворогом народу лише за думку, мову, за свободу, за віру в те, що вони творять нову Україну. Михайло Семенко, Майк Йогансен, Михайло Бойчук, митрополит Липківський. Все це жертви, поховані в Биківні, похована надія України на відродження. Поети, митці, селяни, священники вбиті, а поховані під кодовою назвою «Забути». Але ми не забудемо. Як це не печально, але в цей день ще й збігся з днем депортації кримсько-татарського народу. Тобто По суті, в Україні два печальних дні, але якщо щодо Дня пам'яті жертв репресій, то це третя неділя травня завжди плавуча дата, то 18 травня для кримських татар – це фіксована дата. Тож не забуваємо. Це були 5 подій дня від Цибулько Толк. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і пам'ятайте. Навіть із вибухівкою іноді не такий небезпечний дрон, як переговори без принципу, готовність поступатися ворогу. Але українці не готові поступатися. Українці будуть переконувати Трампа стати на бік України.